Зараз Черкащина потерпає від нестачі води. І це напряму впливає на врожайність, і на кількість, і на якість врожаїв. Це дуже суттєво впливає на всі сфери господарства, тому що в річках немає води, вода зникає. І це також зміни клімату, це хижацьке використання річок і неможливість річці відновитися. І тоді ніякі у галузі економіки не зможуть працювати в повній мірі. Зміни клімату впливають на життя і здоров'я людей. І це дуже серйозно помічають і лікарі, які фіксують посилення серцево-судинних захворювань, які також напряму пов'язані з підвищенням температури або з такими скачками температури, або в різну пору року, яка не передбачає такої високої температури. Тобто зміни клімату впливають абсолютно на всі сфери людського життя. Але я ще раз хочу наголосити, не треба говорити зараз, ми маємо говорити, звичайно, про наслідки, але я вам кажу, що це є прямий зв'язок з нашою щоденною діяльністю. Ми не виключаємо світло в своїх помешканнях, нам потрібно більше енергії. Більше енергії – це більше викопного палива або, наприклад, та ж сама атомна енергетика. Ми потребуємо товарів, які ми можемо ще використовувати. Промисловість дає ці товари, але вона робить викиди в навколишнє середовище. Але, повторюю, найбільший вплив це має саме сільське господарство. На зміни клімату впливає саме хижацьке використання орних земель. І зараз військові дії Росії також завдають дуже серйозного впливу на клімат, з чого варте лише підрив росіянами Каховської греблі. І 18 тисяч квадратних метрів, це величезні площі, мільярди кубів води втрачені були назавжди. І це суттєво вплинуло на цей регіональний клімат, тому що зараз там, в тому регіоні, відбувається більш посушливе літо, і це фіксують вже наші кліматологи. Тобто військові дії, вибухи снарядів, розриви, зміна, знищення лісів, 3 мільйони лісів в Україні зазнали впливу війни, або були випалені, або зазнали руйнувань.